Російські сили пішли у наступ на Куп'янському напрямку. Там вони поставили перед собою мету розгромити українські війська і продовжити наступ в глибину бойових порядків. Про це заявив генерал Сирський, командувач сухопутних військ Збройних сил України. А от речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий навіть назвав кількість особового складу, яка нині зосереджена на Лимано-Куп'янському напрямку. І це понад 100 тисяч солдатів. Щодо техніки та озброєння, понад 900 танків, більше півтисячі артилерійських систем та 370 реактивних систем залпового вогню. За словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, таку тактику російські сили використовують, щоб відтягти сили оборони України з-під Бахмута.
Росіяни запанікували від нашого просування на Бахмутському напрямку, бо воно хоч і поступове, але щоденне і майже всі панівні висоти довкола міста ми зайняли. Тому ситуація передбачувана. Ворог рушив на відволікаючий Куп'янський напрямок, як вже не раз робив, але безуспішно. Ідуть бої. Наші штаби працюють 24/7 та оперативно реагують на ситуацію.
До слова, за минулий тиждень на Бахмутському напрямку Сили оборони України звільнили 7 квадратних кілометрів території, каже Маляр, і також додає, що за час наступу українських сил Збройні сили України звільнили 31 квадратний кілометр на всьому Бахмутському напрямку. Нині ж наступальні дії там продовжуються. Зокрема, на південному фланзі довкола Бахмута протягом минулого тижня ЗСУ просувалися щоденно. До ефіру «Свобода ранок» долучається Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Вітаю вас, пане Сергію, в нашому ефірі. Дякую, що долучилися. І хочеться запитати у вас, от генерал Сирський заявив про наступ окупаційних військ на Куп'янському напрямку. З кого сформували ці угруповання, наскільки вони протидіють силам оборони і чи несуть серйозну загрозу? От Маляр заявляла, що на цьому напрямку ситуація змінюється кілька разів на добу. Чи це дійсно лишається такою тенденцією?
Ну, насправді, чомусь тільки зараз в суспільстві така загострена увага до цього напрямку, а він уже дуже тривалий час там велике дуже угруповання військ противника, і він не один тиждень поспіль намагається там перейняти ініціативу і бути активним, і прорвати нашу оборону. І також багато тижнів підряд йому це не вдається. І цей напрямок також вже давно є, ми на цьому наголошували, лідером по артилерійським обстрілам. За цю добу 536 разів ворог бив по нашим позиціям мінометами, ствольною артилерією, реактивними системами залпового вогню, здійснив 10 авіанальотів. Загалом відбулося 8 боєзіткнень, під час яких ми знищили 34 окупантів, 115 поранили, знищили ворожий танк, бойову машину піхоти, самохідну артилерійську установку «Піон», дві гармати, безпілотний літальний апарат, три склади з боєприпасами польові і 7 автомобілів, які перевозили боєприпаси.
Пане Сергію, якщо говорити ще про ділянки фронту на Сході, а де ще окупаційна армія намагається атакувати і найскладніша ситуація от саме на Куп'янському напрямку зараз? Чи є ще важливі ділянки, про які суспільству не треба забувати?
Ну, у нас дві головні ділянки. Це Лимано-Куп'янська велика ділянка, де, як ви правильно сказали, там він сконцентрував серйозні сили. Ну, тут треба, до речі, я трошки до першого питання повертаючись, розуміючи про те, що серйозні сили, ми декілька разів наголошували, що у них велике угрупування за об'ємом, яке, на жаль, має ще досить снарядів і техніки, проте якість особового складу цього угруповання дуже-дуже, не скажімо, ну, викликає такі сумніви. І ми показували неодноразово цих в своїх соцмережах їхніх полонених. Тобто це такий конгломерат з регулярних військ, це повітряні десантні війська, піхота, більш-менш якісні, вони вже стягнули краще, що у них є. Як резервні, такі на більш другорядних напрямках. Це бойовий армійський резерв, БАРС, слабенько підготовлені, територіальні війська також десь приблизно по такому ж рівню. Уже як такий крайній екстра, скажімо, варіант латання бойових порядків – це штурмові роти «Шторм Z» і приватні компанії типу «Ветерани», які, як правило, набрані з кримінала. Єдине, що відрізняє від Вагнера, що вони афільовані з Міністерством оборони. Тому два цих напрямка – це Лимано-Куп'янський і Бахмутський. На Бахмутському ми твердо тримаємо за собою ініціативу, поступово, так знаєте, скажімо, продумано, без якогось такого алярмізму і швидкого кидання особового складу на бойові порядки ворога, розуміючи, що у нас десь паритет в силах, використовуючи маневр охоплення, інші такі іноді асиметричні дії, ми змушуємо ворога відступати, ми тиснемо на нього і щодня звільнюємо сотні метрів, щотижня кілометри, ще поки що не десятки кілометрів на Бахмутщині, але зате впевнено, поступально і невпинно ми досягаємо свого результату. Не даємо прорватися на Лимано-Куп'янському напрямку, давимо і йдемо вперед на Бахмутському напрямку.
Сергію, а от оці цифри про 100 тисяч особового складу, ну ви описали, з кого складаються, та з які саме російські сили там сформовані. Якщо говорити про також досвід, це вже там бійці, які побували на фронті, чи багато фіксується, наприклад, бійців, які тільки потрапили на фронт і ще без досвіду. І якщо говорити про важкої броні, йдеться там про 900 танків і БМП, і ще там яка може бути важка техніка. І насправді такі великі цифри, чи це не вважається такою великою цифрою, враховуючи масштаби бойових дій на тому напрямку?
Це, безперечно, велика цифра. Єдине, що якось раніше, можливо, визвало резонанс з тим, що я порівняв з радянським угрупуванням в Афганістані.
І до людей почало в зрівнянні доходити, яка це велика кількість, але вона вже багато місяців поспіль така. І насправді це чіткий маркер не якогось має бути страху, а навпаки гордості за і такої шани нашим силам оборони, які вже багато місяців підряд і стримують, і нищать, і вибивають, і змушують. Чому у них постійно йде ротація? Тому що йдуть колосальні втрати. Якщо по техніці йти, це, як правило, стара радянська техніка. От сьогодні ми навіть з вами називали на цьому напрямку, це Т-72, розробки 70-х років, модернізований, іноді кращий, іноді гірший їхній танк. БМП-1, БМП-2 все частіше зустрічаються, хоча БМП-1 у них взагалі був знятий з озброєння. Все рідше видно такі новітні зразки, якими вони починали війну, БТР-82, їхня розробка російська, чи БМП-3, їх майже не видно, ще під час Харківської операції ми їх багато вибили або затрофеїли. Тому так, це велике угруповання, але я казав, що воно, ми вже декілька разів на цьому наголошували, воно не є, скажімо, дуже якісно підготовлене і абсолютно немотивоване. Тому так, воно велике, так, з ним потрібно постійно враховувати його розміри, але ця проблема, вона не нова, не сьогоднішня, і сили оборони вже багато місяців підряд не дають їм жодного прогресу і потужно наносять по них удар. Тобто це не вчора появилося 100 тисяч. Плюс-мінус ця цифра, вона вже давно. Трішки більше, трішки менше, трошки більше може бути.
Це важливо, дійсно, бачите, в порівняннях ви кажете, що, як ви сформулювали, доходить, але дійсно, коли люди не військові і живуть не поряд з війною, то такі порівняння, вони дійсно показують картинку.
Але я ще раз наголошую, що це якраз показник не якогось там з'явившися нової загрози чи причини для страху, а це показник неймовірної гордості за сили оборони, які творять те, що в новітній історії ще ніхто не творив. Зупинити таку армаду, нищити і, по суті, змушувати її відступати уже в декількох операціях і зараз чергово на Бахмутщині.
Сергію, а чим і як ворог протистоїть? Можливо, фіксуються якісь, такі нові спроби, знову ж таки, не знаю, там креатив якось проявляють, яким чином не пропустити сили оборони, звільняти більше українських територій. Ми чули там про мінування, ми знаємо і від військових, в тому числі, які там з фронту включаються, про російську артилерію, яка не вщухає. Тобто, знову ж таки, які методи російська сторона використовує для стримання українських сил?
Ну, в першу чергу і найбільш дієва – це артилерія. Ця війна показала, що це війна артилерії. Не дивлячись на те, що деякі теоретики писали, що виключно авіації буде належати війни майбутнього і безпілотникам, суттєву перевагу дає артилерія і ракетні війська. 486 разів, наприклад, на Бахмутщині вони вдарили там, де вони стримують наш рух.
І з різних систем артилерійських, як ствольних, так і реактивних. Два авіанальоти здійснили. Загалом на цьому напрямку за цю добу було 10 боєзіткнень, в ході яких ми знищили 80 окупантів, 184 поранили, знищили ворожий танк, два самохідних 240-мм міномети «Тюльпан», самохідну установку артилерійську «Гіацинт», 5 гармат, 2 зенітно-ракетних комплекси «Стріла-10», станцію радіоелектронної боротьби «Поле-21», 3 польові склади з боєприпасами, 4 безпілотника і 1 дрон «Камікадзе Ланцет». Оце те, що я перечислив, це якраз те, що вони, із того, що використовують, щоб нас стримати, це і гармати, реактивні системи залпового вогню, мінування місцевості, створення фортифікаційних споруд, дротових загороджень, ровів і такого іншого. Як ми бачимо, знищуємо і зенітно-ракетні комплекси, і радіоелектронна боротьба, яка намагається подавити наш зв'язок і наші безпілотні апарати. І також дрони камікадзе, наприклад, їхні, це от така, в принципі, відчутна річ, проти якої ми теж виробляємо тактику, це і проти ланцетні сітки, макети нашої техніки, які такі вони, як фальш-моделі, які їх відволікають. І також кулеметні розрахунки, які намагаються їх збити, і фактично щодоби, от цього разу був один камікадзе, буває 3, 4, 5, які знищуємо. Тому це війна, постійне змагання, постійне удосконалення, і ми намагаємося завжди бути на крок вперед.